Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюсь своїми враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. На початку кожного місяця я обираю аромати від одного бренду і впродовж тижня користуюсь ними, фіксую свої враження для того, щоб освіжити свою ольфакторну пам'ять. І на початок березня я обрала аромати від Juliette Has a Gun, тобто Джульєта з пістолетом. Саме так виглядає коробка, вона оновлена, це картон і всередині поролон. Попередні випуски, а точніше найперші випуски ще з дві тисячі шостого року, були оформлені у оксамитові туби. А першого березня я обрала аромат з провокативною назвою Citizen Queen – Міська королева, в ртутно-скляному флаконі. І що ж це за аромат? Мені дуже подобається дрібнодисперсне розпилення ароматів від Juliette Has a Gun. Це аромат із основної лінійки, і є також приватна лінійка, до якої входить шість чи сім ароматів, а загалом в колекції Juliette Has a Gun вже видано понад тридцять флаконів. Міська королева, аромат дві тисячі восьмого року. Цей аромат створив сам Romano ricci, він є онуком дизайнерки Ніни Річчі, а попередні аромати для Juliette Has a Gun створював парфумер Френсіс Кюркджан. Отже, про що ж ця міська королева, ця сучасна жінка, яка знає собі ціну? Це аромат, який поєднує в собі сучасність та класику. В ароматі є молекулярність, тут є нота амброксану, в ароматі є шкіра, вона також домінує у звучанні, і в ароматі є велика кількість пудри. Також тут відслідковується і квітковість. Я тут відчуваю троянду. Аромат а, з Притаманною для ароматів від Juliette Has a Gun відвертою жіночністю, тобто аромат, який підкреслює жіночність тієї чи іншої особи завдяки м'якості, провокативності та поєднання фемінних нот. В ароматі я в першу чергу, коли вперше знайомилась з ним, якраз і відчула насичені пудрові ноти, навіть відсахнулась. З перших нот навіть аромат нагадав мені класичну Шанель номер п'ять. Потім я почала відслідковувати інший аромат, також від Шанель. В цьому ароматі я відчула Шанель номер дев'ятнадцять і версію пудре. І вже потім, коли аромат почав розігріватись, я почала відчувати всю абсолютну красу і оригінальність в звучанні цього аромату. Загалом цей аромат я відчуваю як аромат пудровий, навіть помадний і з легкою інтригою. Шкіра в цьому ароматі відчувалась спочатку, потім аромат, коли зігрівається, він починає звучати квітами, він починає звучати навіть кремовістю. І інколи прослідковується навіть а, таке поєднання, як у ароматі Париж від Ів Сен Лоран, це троянда з перцем. Можливо, це пудра в поєднанні зі шкірою дає такий натяк на перець. Цей аромат може прикрашати так звану білу ворону у колективі жінок. Також цей аромат мені нагадує ту пташку, яка відбилась від вирію, яка хоче своєю індивідуальністю та своєю оригінальністю привернути до себе увагу. І ще, коли я вловлюю шлейф цього аромату від когось іншого, я завжди посміхаюсь, тому що це аромат не для слабких духом жінок, це аромат для тих, з яких хочеться брати приклад. І навіть мені, коли я готувалась до цього відео, спало на думку, от є категорія людей, які завжди люблять поспостерігати за життям інших. А мені здається, що саме цей аромат підштовхує до того, щоб зайнятися своїм особистим життям, щоб, можливо, якось його покращити, щоб щось змінити в своєму житті, для того, щоб не цікавитись життям інших. Ось такий оригінальний, самобутній та нетривіальний аромат від Juliette Has a Gun я обрала на перше березня.
Дивовижна та прекрасна екстремальна помста. Яскравий сучасний представник шипрово-трояндового напрямку. Троянда тут бордова, темна, запашна, в поєднанні з вогкими пачулі, які інколи навіть бринять металевим аспектом. Також я тут відчуваю натяк на шкіру з тілесним мускусом. І вся парфумерна композиція пом'якшена лагідною, ледь відчутною лавандою, яку я відчуваю не завжди, а лише в прохолоду, та з лоскочучим ніс перчиком. В аромата тягучий, терпкуватий шлейф, суто жіночний, таємничий та трішки загадковий. Not a Perfume створений для того, щоб вражати оточуючих своєю неординарністю, можливо, навіть дивакуватістю. Це справді не парфум з класичною парфумерною пірамідою, до яких ми звикли для того, щоб розгадувати, насолоджуватись. Він позбавлений будь-якої природності та натуралістичності. Це просто хімічний елемент, який дуже привабливий. Він може бути і вдалим запашним доповненням образу неординарних і творчих особистостей, можливо, художників, скульпторів. Він ніби і звучить і вологою деревиною. Інколи я відчуваю акцент на перець, а інколи відчуваю навіть дим. Він зі мною ніби в паралельному всесвіті. Він звучить дуже по-різному, і якщо ви поважаєте молекулярне звучання, можете сміливо звернути на нього увагу. Дуже цікавий аромат, парфумом його дійсно назвати не можу, але за це я його і люблю. Calamity J. Аромат присвячений історичній особі на ім'я Джей. Це бідолашна сіромашна дівчина, яка була гоноровою і відстоювала свої права. На мою думку, цей аромат недооцінений і дуже шкода, що на нього мало оглядів. У нього просліджується характерна фірмова сучасна молекулярність, як і у всіх ароматів від Juliette Has a Gun, і вона вдало поєднана з амброво-бальзамічними, пряними і анімалістичними нотами. В ароматі одразу в старті я відчуваю корицю, також спецію гвоздики. І в старті вона одразу переплітається з ваніллю, далі доєднується боби тонка з легкою димністю, і потім вже в шлейфі я відчуваю припудреність ірису і ледь вловимі пачулі. Дуже об'ємний аромат і характерний.
Загадковий м. Раніше я в ньому відчувала кислинку від малини. Ось зараз навесні вона десь щезла, і на зміну прийшла духмяна молочна тубероза. І також я почала відчувати мигдаль. Дуже цікавий, солодкий, ненав'язливий і дуже оптимістичний. Sunny Side Up. Про що може бути аромат з такою оптимістичною назвою у світлому флаконі і з яскравим ковпачком? Звісно, що про літні спогади з усіма його принадами, про теплий вітерець зі сторони моря, про бризки солодкої води, про розжаріле тіло, на яке нанесено кілька шарів сонцезахисного крему з кокосовим ароматом, і ніби уявне вершкове морозиво на дерев'яній паличці. Ми смакуємо, насолоджуємося поглядом, і одразу ніби тепло проходить крізь усе тіло. Так само і цей аромат з нотою кокосу, з солоною деревиною та вершками і з неповторною молекулярною нотою, ніби хмаринка, яка залишає після себе приємний післясмак. Вітаю у сьомому дні березня. На сьогодні я обрала один з своїх найулюбленіших ароматів. Він був моїм парфумерним я донедавна, і це Oil Fiction. Я завжди приділяю увагу зовнішньому оформленню, для мене це має значення. І саме цей аромат оформлений бездоганно, з іншим шрифтом, аніж у попередніх флаконах. Це просто неймовірний аромат. Oil Fiction не схожий ні на які інші аромати. Це розкішний амброво-шафрановий нектар, який розливається по тілу, дарує неповторні емоції і залишає за собою надзвичайно красивий загадковий шлейф. Він просто неповторний. У ньому жодної з заявлених нот я не відчуваю, окрім амбри, яка відповідає за класичну монументальність звучання, та сучасної молекули амброксан, яка і відповідає за розкіш та дзвінкість шлейфу.
І це аромат, який я використовую лише в особливі дні, і от саме сьогодні мені захотілося ним насолоджуватись. У мене є повноцінний огляд на цей аромат, це одне з перших моїх відео, і посилання на нього я залишу внизу в описі. Таким був мій перший тиждень весни. Дякую, що залишалися зі мною. І до зустрічі в наступних відео. На все добре, бувайте!